Всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як зробити ось таку дуже круту гранату з Лего без ні одної деталі Лего Технік. Отож, починаємо. Першу ми беремо одну детальку чотири на чотири плоску і беремо чотири деталі, ось такі антискоси два на два. І ось сюди ми їх прикріплюємо, ось так. Також беремо чотири деталі один на один і ставимо їх ось тут по краях. І беремо вже одну детальку два на два, ну і ставимо її в центр. Далі ми маємо зібрати ось такий блок шість на шість на чотири. Це ми вже робимо собі як хочете. Ось, наприклад, я взяв детальку одну два на шість, дві детальки один на шість і детальку чотири на два і два на два. І все. Тут ви теж, теж можете замість, наприклад, двох ось таких деталек брати одну таку. Або як собі хочете, ну, типу, це не грає ролі. Просто будуєте такий великий-великий квадрат. Ну ось і все, наша основа нашої гранати є вже готовою. Тепер беремо нашу основу і дві деталі один на шість плоскі. Ну або два на шість одну таку деталь. Ставимо їх ось тут. І паралельно ставимо ще такі самі дві деталі, щоб в нас вийшло ось так. Також беремо одну детальку два на чотири плоску, ставимо її ось тут. І тепер беремо ось такий, ось таку деталь, не знаю, як її назвати. Ну, як, як, як скос, але не скос. І ставимо її ось тут. Ну, це вже ми робимо за бажанням, якщо ви хочете, щоб у вас теж був типу прапор, ну тоді і гарніше виглядає. Але це типу ролі також не грає. Далі ми маємо взяти, зробити ще одну таку деталь велику шість на шість на два. Теж ви вже робите собі як хочете, я вам вже це показувати не буду. І ставимо це наверх. Все, тепер ми маємо взяти деталь два на два, ставимо її по центру.
І також дві деталі два на два скоси. І можна взяти ще два таких самих скоси, але в мене їх вже не було, і тому я взяв ось такі менші скоси. чотири штуки. І я їх так само тут ставлю, як такі скоси. Воно є однаково. І по краях ставимо чотири ось такі детальки один на один. Раз, два, три і чотири. Готово. Тепер увага, ми маємо зібрати ось таку, як, як голову для гранати нашої. Для цього ми беремо, ну, як ви вже бачите, дві детальки два на чотири, або одну детальку чотири на чотири плоску. Ну і ставимо на неї дві е, плоскі деталі один на чотири. Далі, ну, як ви вже бачите, також ми беремо деталь два на чотири на один. І на неї ставимо дві детальки два на один. І між ними посередині ставимо плоску детальку два на два. Прикріпляємо це ось сюди. І також беремо дві детальки два на один. Ну, або, або одну чотири на один. Ставимо їх ось так. І наверх ставимо детальку один на один. І детальку два на один. Ось таким чином. І посередині ми вже ставимо гладку деталь два на один. І також це все ми прикріпляємо ось тут. І також ми маємо зробити ось таку штуку. Це є дві деталі один на чотири скріплені. І наверх на них я поставив одну детальку один на чотири. І вона має в нас стояти тут. Ми її поки що ні до чого прикріпити не можемо, так що ми просто ставимо це сюди. І наверх вже ставимо цю нашу конструкцію. І все, вже в принципі вся основа нашої гранати є вже зібрана. Тепер ми беремо дві детальки два на один антискоси. І ставимо їх на одну детальку один на два ось так. Беремо одну детальку один на один, ставимо її тут. І беремо одну детальку один на один на два. Ставимо її також навпроти неї. І по центру між ними ставимо гладку деталь один на два. Я її взяв ось таку. Ви можете брати просто звичайну, але я взяв таку, мені така більше подобається.
Також беремо два звичайних скоси один на два і зверху їх скріплюємо такою самою гладкою деталею. І збоку до одного скоса ми причіпляємо два ось таких квадратики плоских один на один з'єднані сюди. І ось так ми це скріпляємо. Тепер маємо зробити ось таку штуку. Це є деталь один на чотири плоска. І на неї я поставив ось такий скос один на один. І одну гладку деталь один на два. Ось так. І тепер я її сюди ставлю і прикріпляю вже до нашої конструкції. Це буде наше колечко, за яке ми будемо тягнути. Типу, ну, ну зрозуміли. Таку деталю два на десять велику. Або можна взяти деталь два на вісім, це теж ролі не грає. Але ліпше більшу брати. І беремо ось такий скос. Не знаю, ну ви зрозуміли, такий самий. І ось так його чіпляємо. І беремо дві деталі один на шість гладкі, або одну два на шість. І на неї з одної сторони чіпляємо ось таку деталь два на два плоску. А з другої сторони, увага, маємо взяти деталь два на один, поставити її ось тут. Взяти ще одну деталь два на один, поставити її ось тут. І ще одну деталь два на один плоску ставимо ось так, щоб вона їх двох скріпляла. І тепер це ми вже причіпляємо до нашої ручки. Ось так. Ну ось і все. Всі деталі нашої гранати є вже готовими. Тепер будемо її збирати. Для цього ми беремо нашу ручку і ставимо її ось сюди. І беремо кільце, і оцю меншу дирку ми його запихаємо. Тепер ручку ми відтягуємо назад. Хм, аж ця відвалилась деталь. Капець. Все. Кільце є всередині. І ручка вже не, вже не стирчить звідси. Тепер ми кільце витягнути вже ніяк не зможемо, хіба що вже його поламаємо. Е, тепер тільки тоді, коли ми натиснемо на ручку, ми зможемо вільно витягнути кільце. Ну і все.
Ось така у нас вийшла граната. Я думаю, у вас вийде її зібрати, тому що збирається вона досить просто і без деталей Лего Технік. Я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте ставити свої лайки і підписуватися на канал. Е, і також напишіть якийсь коментар під цим відео, мені буде їх цікаво почитати. Можливо, ви б хотіли би щось до цієї запальнички додати, якось її змінити, то пишіть. От і все. Наше відео підійшло до кінця, а якщо ви хочете побачити більше цікавих і крутих відео про Лего або про кубики Рубики, то переходьте на мій канал. Там є вже декілька відео про Лего і трохи більше відео про кубики Рубики.